І так, друзі, сьогодні у нас 9 січня 24-го року. І мороз на дворі на градусниках показує мінус 20. Зараз хочу проекспериментувати для себе, як заведеться мій міні-трактор дизельний в такий мороз. Бо наскільки знаю, що дизель тяжко заводиться, в мене завжди все бензинове. Зараз хочу це попробувати. Зараз ми протестуємо, аж мені аж самому цікаво. І так, зараз ми продемонструємо, я взяв пірометр, і ми зараз продемонструємо, ну, чи дійсно така є температура. Думаю, що в гаражі трошки тепліше, напевно. І ми зараз включимо, зараз подивимося, скільки в гаражі. Не, 19, ну трошки тепліше, 19 градусів. Зараз я поставлю руку, бачите, що воно дійсно все працює. 19 градусів. І так, йду заводити трактор, будемо пробувати. Так, шановні друзі, бачите, завівся дуже тяжко, але завівся. Зараз подивимося, трошки ним аж трясе від вібрації, але завівся. Все-таки, значить, то все добре, з акумулятором все добре зроблено. Все, дякую за перегляд.